Так, друзі, слава Україні, слава З С У. Е, хочу сьогодні поговорити про таку контору, як Львівобленерго. Е, поїхав сьогодні по справах, дзвонить до мене жінка, каже, прийшли з Львівобленерго, хочуть відключати нас від електроенергії. Ну, я приїхав за сорок хвилин, побачив я то Львівобленерго, побачив ту Юлю, там хто ти там, інженер, чи хто ти там якийсь, не пам'ятаю вже навіть, десь там на відео є. Е, хочу тобі от що сказати, Юля, чуєш? І взагалі Львівобленерго, ви там не охерели, бля, га? Ви взагалі от читали, от постанова тут є така. В умовах воєнного стану, введено указом президента України двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири про введення воєнного стану в Україні Кабінет міністрів України постановляє установити, що до припинення чи скасування воєнного стану в Україні забороняється припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати у неповному обсязі. Вас то, я так поняв, вас то не стосується? Львівобленерго. Вас то не стосується? Контора ви, блядь, ви в слідуючий раз, якщо до мене приїдете з таким, з таким от, як ви сьогодні приїхали, від вимикати, я буду вас розцінювати як Д Р Г. І буду діяти так, як з Д Р Г. А тоді подивимося, на що здатні ви. І куди ви підете? З якими заявами? Львівобленерго, до яких пір ви будете кошмарити населення? Чи ви хочете, щоб ми прийшли вас там покошмарили? Ми можемо прийти і покошмарити. Чоловік чотириста можу зібрати, прийти так закошмарити, що мало не покажеться. Заборонено. Читали отут? Заборонено. Так почитайте. Енергетики ви, блядь, тупі барани. Жінку мені налякали. Жінка вам моя говорила пред'явити посвідчення, ви що сказали? А ви хто така? А що ви нас знімаєте на відео? Та ти до мене додому прийшла, дура ти! Я в себе вдома як хочу, так і роблю. Так само моя жінка, хоче знімає на відео, хоче не знімає. Ти до мене додому прийшла, щоб мені забороняти, чи моїй жінці знімати на відео, чи не знімати? Ти взагалі охерела, а? Тьотя Юля? Оператор там, чи хто ти там в тій Львівобленерго? Я би сказав трошки грубше, хто ти там є.
Так от слухайте тепер сюди. Вообще всі контори то стосується. Не тільки Львівобленерго. Ще є такий Львівгаз, ще там є всяка херня, теплоконтора, ще якась там вода-контора. Ви там всі вообще охерели. Я вже чую, що не перший раз мені вже люди дзвонять, жаліються, що ви приходите їх вимикати під час воєнного стану. Значить, вам та от постанова на вас не діє, та? А якого ж ви тоді хера виконуєте постанови під час карантину, га? До речі, карантин не обмінений. Наступний раз, як будете до мене йти, з бахілами, з масхалатами, з намордниками, з шапочками і з сертифікатом про вакцинацію. Зрозуміли? До мене додому будете приходити. Тільки так. Якщо захочете взяти в мене якісь показники лічильника. Нарахування та стягнення неустойки, штрафів, пені інфляційних нарахувань, процентів річних нарахувань на заборгованість, утворену за несвоєчасне та або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги, припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати в неповному обсязі. Заборонено. У вас то не стосується? То тепер слухайте сюди, контори. Ех, знаєте, що я вам скажу? От відкрито скажу, от, хай люди слухають, от фейс, на весь Фейсбук скажу. Ви і є вороги. Ви є перший ворог українців. А з ворогом треба як з москалем. А чим ви відрізняєтесь від москаля? По-українськи навчилися говорити? Так Ф С Б теж вміє по-українськи говорити. Так може ви і є то Ф С Б, га? Яке не дає нам жити? Я вам сказав, наступного разу. Ви сьогодні дуже, дуже скоро втекли чомусь. двадцять три секунди. Як то так? Ви прийшли до мене, я тільки включив відео двадцять три секунди і ви фу, випарилися. А що злякалися? Га? Юля, ти там такий оператор, ти сьогодні до мене приходила. Дай коментар, бо я все одно затегаю. Затегаю, я тобі чесно говорю, затегаю. Тебе і Львівобленерго зараз, і нехай то всі слухають і читають, як ви сьогодні прийшли мені відключати світло. Без нічого, без нічого. Де наряд? Я в тебе питався, де наряд? А, нема наряда, та? Не дали тобі його. Бо тебе послали, а потім скажуть, ми тебе не посилали. Але до того не розумієш. Е, далі. Е, щодо постанови житлово-комунальних послуг. Люди, читайте, вчіть. Отже, постанова Кабінету міністрів від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, номер двісті шість. Запам'ятайте. Е, питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану. Тут все чітко написано. Якщо таке от тупе до вас приходить, там, відключати вас там від якихось, від газу, від світла, від е, життєво необхідних е, ну, істочників, то посилайте їх прямим текстом, чесно вам говорю. А ще краще застосовувати до них, напевно, вже треба силу, бо то інакше діла не буде.
Їм все одно, ви бачите, що вони витворяють? Ви бачите? У нас війна. Мало того, що ми он скільки вже, скільки ми вклалися в то все, ми вклалися, люди вклалися, щоб ворога тут не було. Так приходить таке падло і починає говорити, що воно мені світло виключить. Та я теж можу виключити. Тебе прям так на місці взяти і виключити. Так ти куди побіжиш потім? В міліцію. В міліцію побіжиш, у нас нема поліції. В міліцію побіжиш, та? Заяву писати, йой, поможіть. Та не поможуть. Що вони там поможуть тобі? сто сімдесят три на мене написати, а далі що? Та от нічого. Треба знати спочатку. Отже, люди, сьогодні була така от ситуація, прийшли до мене. Ну, дуже, кажуть, дуже скоро втекли. Чомусь з моєю жінкою ви трошки довше були, правда? Мені сорок хвилин сто кілометрів вистачило, щоб до вас приїхати. сорок хвилин я проїхав за сто кілометрів. сто кілометрів сорок хвилин. Майте на увазі. Прилечу. Куди треба, прилечу, мгновенно прилечу. І будемо з вами говорити вже по-інакшому. Тому майте на увазі, що я такого не потерплю. До мене ви так приходите просто так от, під час воєнного стану, порушуючи всі закони, всі норми, ну я вам того не пробачу. Чесно я вам говорю, не пробачу. Ви мені і так вже сьогодні день один спортили. Я їхав по справах і змушений був розвернутися, вернутися назад. Завтра я буду знову їхати. І туди-назад мені двісті кілометрів, а то є гроші. От ті гроші я спишу з вас, Львівобленерго. Поняли? Побачите як. Побачите як. Але, люди, українці, я вас дуже прошу, вчіть закони, відстоюйте свої права. Бо інакше та гнида, бо то є гниди, знаєте, то є от є московські воші, а ще є українські гниди. І от ті українські гниди сидять у тих кабінетах, Львівобленергах, в газах отих, отам сидять якраз гниди. Яким байдуже, байдуже, що в нас війна, їм байдуже, що треба спочатку дати москалю. Їм байдуже. Вони сюди от лізуть, вони хочуть, давайте, люди, гроші, платіть нам. То, за що вам взагалі платити, я не розумію. Лізете до лічильника, туди, до рубільника, а ви його ставили? Ні, ви його не ставили. Ми його ставили, люди ставили за свій рахунок, всю проводку в під'їзді поміняли ми за свій рахунок. Ви взагалі не маєте права туди ніякого пхати свої брудні лапи. Наступного разу ті лапи будуть просто висіти донизу. Ви навіть заяви не зможете ними написати. Зрозуміли? Енергетики ви. Подивимося, на що ви здатні. Ми ще до вас доберемося. Так що отак от. Сьогодні поступив Львівобленерго. Добре. Ми поїдемо далі. Я ще, може, і заяву навіть напишу. За порушення закону під час воєнного стану. Тоді побачимо, що ви зробите.
Чекаю вас ще раз в гості. Чекаю, я вже буду тут на місці, я вже буду вас чекати. Приїдьте мені ще раз попробуйте розказати. Приїдьте, давайте. Ви там, ти там кричала дуже сильно, операторша, ти там, ти кричала там з машини, що наше місто їхали, ми до вас приїдемо, того світло відключати. Давай, давай, завтра приїдь, відключи. Тільки документи візьми хоча б якісь. А то нічого немає, приїхала з якимось карточкою, типу посвідчення, і каже, я буду вам світло відключати. Відключила? Ну, а чого не відключила? Не вийшло, правда? Порушувати закони, значить, значить, я не розумію, от дійсно, от для них, розумієте, ото все. От вроді приймається так Кабінет міністрів. Ми от, е, я от парадокс якийсь, от чесно. От коли Кабінет міністрів приймав закони про оту от, ото, блін, я зараз кажу то слово, так ж Фейсбук забанить. Ну ви поняли, коротше, два роки воно тривало в нас. То всі виконували, в супермаркет зайдеш, ні, все, постанова, постанова, куди би не зайшов, яку контору не зайшов, постанова, два роки не могли пробитися в Львів газ, е, бо в них того там, ну все, в них там, поняли, да, там зачинено, бо в них хворіють люди, ну та хворіють, що в них, ну, вітаміни не є, вітаміни їсти, щоб не хворіти. От і все. А що зараз? А зараз теж є постанова, а чому ви їх не дотримуєтеся? Що то от за таке от виходить парадокс? Значить, одної постанови, та, що вам вигідна, ви дотримуєтеся, а тої постанови, що вам не вигідна, ви не дотримуєтеся. Як то зрозуміти? Львівобленерго. Питаюся вас там, зараз, хто там у нас є головний? А, ну там головний Боголюбов і Суркіс, то понятно. Чи, чи, чи зараз ми не йдемо то Львівобленерго, хто там є? Та менш з тим, коротше. Отака от ситуація. І, до речі, та вже ситуація не перша, не тільки з обленерго. Вже до мене люди подзвонили, вже і по газу була така ситуація, вже навіть е, по теплоенерго була ситуація, там комусь приїжджали, хотіли від тепла відключати. Ну, поняли, що не зможуть, бо то воно централізоване, там нічого не зробиш. Ну, але людину вже так запугували, залякували, пугачіви. Так що, люди, давайте будемо вивчати закони, будемо вивчати наші права і будемо їх відстоювати всі разом. Бо інакше я вам кажу, що нам москаля тут не потрібно. Нам у Львові тут москаля не треба. Тут стільки хватає гниди, яка просто буде пити кров. Що... Ой, блін, немає слів. Так не хочу, так би хотів зараз заматюкатися, то все такими словами назвати, якими я думаю. Ну, я поки що стримуюся. А ви, Львівобленерго, я чекаю ще вас. Чекаю вас, подзвоніть мені, поясніть, що то за ситуація, чому ви так поступаєте. А ні, то я піду далі. Піду далі і будем, будете бачили, що буде, які будуть наслідки.
Зараз я вас ще Львівобленерго затегаю, подивіться теж цей етер. Дякую всім за увагу. Громадська організація «Доста», Львівський осередок. Фіг вам вдасться нас розвалити, паші волю, а ми працюємо. Дякую всім за увагу. Слава Україні, слава Зе Се У.